Лично видим визуально. Танки зашли с надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Ці унікальні кадри – частина документального фільму українського військового кореспондента та письменника Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі». Модератор серії благодійних показів стрічки «Корінний маріуполець» Євген Тузов згадує, на початку Великої війни намагався повірити в те, що все скоро мине.
Ми думали, що ну, там політики там пограються між собою, там чимось там поміряються і потім все закінчиться. Ну, максимум, що може статися, те, як це було у нас, обстріляли мікрорайон на лівому березі Маріуполя. Ось, і, ну, так, ми цього дуже-дуже не хотіли, але ми навіть не здогадувались, наша фантазія не підказувала навіть нам тих масштаб, масштабів вбивств та руйнувань, котрих ми побачимо вже через декілька днів.
Втім, ситуація ставала складнішою з кожним днем. Євгену довелося стати комендантом найбільшого укриття в місті.
Для мене, мабуть, такий переломний період настав, коли я зрозумів, що нам треба вже починати колоти дрова та розводити багаття на вулиці. Тому що на той час вже пропала електрика уся, водопостачання, і газ – це було останнє, що пропало. другого березня ми вже були у повному оточенні.
Упродовж останніх днів фільм, який став найкращою документальною стрічкою за версією Британської академії телебачення і кіномистецтва, можна було побачити в кількох криворізьких локаціях. Інтерес до стрічки незмінно високий, адже наше місто – друга домівка для багатьох маріупольців, яким пощастило вирватися з пекла.
Дуже турбувались про Маріуполь, і про всіх мешканців міста, і про наших нацгвардійців, там ротна тактична група, частина тридцять одинадцять, і про е, танкістів, там сімнадцята бригада була, про наших хлопців, які в інших підрозділах, ну і взагалі ну, про Маріуполь як про частину України. І е, можу сказати, що дуже гарний фільм знятий. Дуже гарний і всім дуже рекомендую подивитися. От та, там вся правда про війну, вся правда про початок війни, вся правда про людську трагедію. І після цих фільмів ще більше хочеться боротися та перемагати. І перемога буде за нами.
Наприкінці кожного показу неформальне спілкування про наболіле. На зустрічі з криворіжцями були ті, хто бачив, як знищують Маріуполь на власні очі.
Мабуть, десь понад сто тисяч, я вважаю, загинуло в місті Маріуполь. Тому що, коли мені кажуть, це у кожній родині хтось Мав там загинути чи мінімум був поранений. В моїй родині на той час, що було у Маріуполі, було дві людини, я та моя мати. Вона була на моєму ж сховищі. І в нашої родини, у одної людини з нашої родини три контузії. От, і там відірвані м'язи, там, ну це я вже не кажу про це. От, і це не моя мати.
Чесний, жорсткий, відвертий фільм покликаний не допустити, щоб світ забув про трагедію Маріуполя, впевнений Микола Осиченко. У мирний час він очолював маріупольське телебачення. Нині на каналі керують окупанти. Сам же медійник дивом врятувався з охопленого вогнем міста.
У кожної людини, яка виїздила звідти, була легенда. У кожної. У мене була легенда, я був простим режисером хокейних трансляцій. Тому що я тебе там пам'ятаю теж, ми з тобою, з тобою бачились на хокеях. А я боявся дуже однієї, однієї речі. Я справа в тому, що з двадцять третього лютого я почав робити маленькі відеоблоги відповіді на панічні запитання. І майже кожного дня я намагався це робити, викладати в діджитал. І потім я їду, і я розумію, що двадцять чотири блокпости, і на кожному може бути та собака, яка мене десь бачила. І це все. Ну, тобто це віли.
Пощастило, як і знімальній групі, яка працювала над фільмом в оточеному Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році. Торік стрічка стала найкасовішим документальним фільмом в Україні. двадцять днів у Маріуполі та його автори здобули низку престижних премій. Втім, цілком можливо, що головна попереду.
Мстислав Чернов, Євген Малолетка, Василіса Степаненко десь на, на, у перших числах березня вони були у нашому сховищі. Ми разом чай тоді пили, і ніхто навіть не здогадувався, що зараз після усього того, що ми пройдемо, що ці ребята стануть зірками журналістики військової. Всі три мають пуліцерівські премії. І, мабуть, вже ось у середині березня мій приятель Мстислав Чернов буде оскароносним. Я на це дуже розраховую.
Олег Хендриксон, Андрій Славний, Олексій Васильченко. Цей день.